Нарешті ми дочекались, F C двадцять шість вийшла. Всім привіт, ви на каналі Народний Плей. Сьогодні ми зробимо відеоогляд режиму кар'єри та режиму гравця в F C двадцять шість в новенькій частині. Дуже всі хвалять геймплей. Ось сьогодні ми побачимо. Так, а починаємо ми з кар'єри тренера, новий сезон. Давайте виберемо київське Динамо. Так, змінилось оформлення і, ну, цікавіше, так, незвично в першу чергу. Ну, взагалі непогане оформлення. Так, давайте закинемо київське Динамо в чемпіонат Італії. Викинемо звідси Кремонезе. Тип ігрового процесу, реалізм, професіонал, я поки професіонал. Ринок тренерів ввімкнено, так. Тут залишається мільярд, тут без звільнення. Неочікувані події вмикаємо, звичайно. Дуже цікаво, що це за функція, як вона буде діяти. Так, далі матч три хвилини. Ефекти вітру середні. Погодні умови вмикаємо. Так, далі нічого цікавого. Тут динамічне. Так, тут розірвати контракт з гравцем. Якщо не помиляюсь, це новинка. В'ячеслав Суркіс, нічого собі. Основним буде за декілька років, відчуваю. Так, трансфери активно, реалізм переговорів. Реалістичні. Без звільнення, вакансії ми вимикаємо. Так, ну це не важливо, тому що ми кар'єру не будемо катати за Динамо, як мінімум зараз. Так, будемо грати Лігу конференцій, але зараз, звичайно, ні. Європейські турніри, ну давайте ми додамо київське Динамо в Лігу конференцій. На жаль, маємо замінити Фіорентину. І цікаво, чи, чи зможемо ми грати проти Шахтаря. Так, далі. Частота неочікуваних подій. От тут я не знаю. Ну, хай буде високо. Вау, тут можна... Хай буде мінус, мінус двадцять? Ну, давайте подивимось, чи це так. Окей, підписуємо контракт з Динамо та погнали. Давайте подивимось на склад. Тіаре, новачок, Самба Діало, Анхель Торес, Бленуце. Я не помітив тут Огундани. Новачка, який, до речі, вчора забив у ворота Олександрії. Його тут немає.
В трансферах ніби все ідентичне. Академія. Офіс. Так, давайте таблицю подивимось. Це вже цікаво. Серія А. Вау, ну це вже... Так, мінус двадцять очок в київського Динамо. Ну, це цікава функція, до речі. Давайте зіграємо поєдинок проти... Давайте Ювентус. Можливо, навіть Рома. Все ідентичне, просто все ідентичне. Мені навіть образливо трошки. Я спортс. Що ви зробили? Так що тут контрактне протистояння. Бо все. Давайте обсудимо мій контракт просто зараз. Так, Попов, я розумію. Пішов ти в сраку. Що ж, матч проти Сассуоло. Так що тут знову? А тут же Буяльський просить вихідний по сімейним обставинам. Вибачається. Окей. Що знову? Травма на тренуванні Пономаренко. Окей, я розумію. Це однозначно додає реалізму, але це дуже часто якісь проблеми, тому, ну, таким складом виходимо на матч проти Ювентуса. Давайте подивимось передматчевий вступ. Що тут нового? Оце вже цікавіше. Так, це було.
Come out on top in this one, but that is all part of the fun of being a football fan. Stay with us on E A T V.
В цілому непогано. Так.
That really is providing Stuart Robson.
Я в шоці просто, ну. Все один в один.
Live action from Italy's top division, Serie A. It's Dynamo Kiev, and they take on Juventus.
Ну, окей, пропускаємо. І Буяльський. Контратака киян. Ой-ой-ой-ой-ой, Бленуце. Вихід один на один проти голкіпера Ювентуса. І Бленуце пробиває один нуль. Восьма хвилина матчу, кияни забивають. Ось так ось. І перший м'яч Бленуце. Та ну його нахуй. Що я можу сказати? Повна хуйня.
Ball rolling again.
Та пішли ви в сраку, E A Sports. три чотири поступаємося. Все один в один, я вам так скажу. Так, є новинки. Стало приємніше трошки грати, але в цілому це повна хуйня. Не рекомендую. Та, ну, з вами був Народний Плей. До зустрічі.